Коли був хлопчиськом, казала мені мати: одружися, сину, і буде щастя мати. Я шукав усюди, та ніяк не міг знайти ту малу гарнюню, яку бачив уві сні. Буду всюди я дивитись, поки з нею не зустрінусь. Дівчину хочу точнісінько таку, що з татом одружилась. Наче діамант гарна вона була, її лиш він кохав. З відкритим серцем старомодно щира, і для неї будеш ти один-єдиний. Дівчину хочу точнісінько таку, що з татом одружилась. Сидить стара пара на лавці у млина, багато разом років, душа їх молода. Пристрасті вогонь палає в маминих очах, обрієм милуючись, її тато обійма. Щастя таку пару мати, теж так хочу покохати. Дівчину хочу точнісінько таку, що з татом одружилась. Наче діамант гарна вона була, її лиш він кохав. З відкритим серцем старомодно щира, і для неї будеш ти один-єдиний. Дівчину хочу точнісінько таку, що з татом одружилась.